Так, всім привіт! Сьогодні я хочу вас познайомити з Юлією. Е, Вона масажист з міста Хотин Чернівецької області. Ми зараз в Анталії в аеропорту. Е, Після бізнес-семінару летим, чекаємо свої авіарейси і розговорилися, ближче познайомились, хоч бачимося вже не перший раз. І, Юль, в мене до тебе таке питання. От ти як масажист, да? Розкажи, е, скільки років ти займаєшся масажем, які регалії? Ти мені розказала, що ти дуже багато навчаєшся масажем, в тебе дуже класна клієнтська база, е, тобто в тебе є статус, в тебе є репутація, тебе люди рекомендують. Да? Е, і чому Форевер і як Форевер тобі як додатковий дохід, на, як ти можеш на одній клієнтській базі мати два види доходу. І, і не просто мати два види доходу, а ще допомагати лі- людям додатково. Да?
Так.
Е, розкажи, будь ласка, про себе і про...
Ем, ну, <chuckles> я ж мені тридцять дев'ять років, масажем я займаюся сім років вже. Це ж, скажімо так, моя друга професія.
Угу.
Е, Форевер я прийшла на продукт спочатку, я так думала, да, е, для сина.
Спочатку на продукт для себе, а для сина.
Хотіла вітаміни взяти, так.
Ага.
Але коли почала робити замовлення, зрозуміла, що мені теж дуже багато треба. Я почитала каталог, мені багато чого сподобалося, я вирішила брати собі, і собі, і сину. І я так порахувала, що все-таки дешевше буде зай-, заходити зразу на оптову знижку, бо це зекономить наші гроші.
Так.
І я зразу зайшла, мала своє реферальне посилання, свій, відкрила свій інтернет-магазин і почала тестувати наш продукт. Він мені сподобався, результат я отримала зразу.
Угу. Угу.
На, м, по Ж К Т я по, по, на четвертий-п'ятий день вже мала результат. Ну, то, да, то я почала пере-, ну, якби прислухатися до себе, до того, що каже мій малий, коли він почав пити вітаміни, і я бачила, що це дійсно працює.
Супер. Угу.
І я ви-, вирішила все-таки, що я, м, можу будувати цей бізнес. Я працюю масажистом, тобто я допомагаю фізично реабілітувати людей.
Так.
І мені дуже, я почала розбиратися в продукті, як це працює. Мені було цікаво, як воно буде в, в мене всередині працювати. Мене в першу чергу цікавило, що буде відбуватися в мене.
Так.
І під час того, як я почала це все вивчати, я зрозуміла, що я можу допомагати людям не тільки як масажист, а ще і зсередини відновлювати людей, е, таким класним екопродуктом, безпечно.
Так.
І, м, так, я ділюся це своїми клієнтами, я їм рекомендую.
Найбільше, які продукти найбільше замовляють твої клієнти?
Це, звичайно, сік і пробіотик.
Чому?
А, е, ну, для Ж К Т багато в кого це дуже зараз прям масова проблема. Майже в кожного це є проблема Ж К Т, тому що там на це впливає багато факторів.
Яких саме?
Ну, це нервова система в першу чергу. Стреси, а в нас, ти знаєш, зараз у нас цих стресів у всіх і в кожного.
Так, да.
І в-, це в першу чергу впливає на Ж К Т. То багато в кого це, ну, які є збої з, з, з роботою Ж К Т. І тому саме перше це у нас, е, наш сік і пробіотик, найперше, найперша наша допомога, яка нам допомагає.
Угу. Так.
Ну, звісно, різні вітаміни, ну і в залежності, як, з якими потребами люди звертаються. Якщо це по В опорно-руховому апарату, то, звісно, це або свобода руху, або комплекс, е, взагалі система повна свобода руху наша.
Так. Так, так.
Е, Є й такі клієнти. У мене е, сестра, то в неї розрив зв'язок у плечі, то так само вона зараз п'є цю про- програму. У мене малий був в аварію попав, у нього було перелом е, ключиці. Нам сказали, що вділи корсет, сказали, що на два місяці, але ми корсет зняли через місяць.
Да? А що він пив?
Да. Свободу руху повністю, але великими дозами, ну, типу, такими, да, подвійними дозами.
Свободу тач. Ага, о, супер. А ще з якими проблемами, ну, е, люди звертаються і які продукти ти рекомендуєш?
Серцево-судинні захворювання — це так само дуже поширено. Е, Судини — це наша омега, червоний сік, е, е, з клюквою сік наш, це да, да, по судинам.
Ага. З клюквою. Арджі?
Арджі, звісно, да. Арджі, я його теж дуже <laughs> люблю і п'ю постійно теж.
Арджі також.
Ну, а дівчатам, звісно, це ж косметика, колаген, це ж
Супер. Так, так, так. Які види масажу ти робиш?
е, різні <laughs> оздоровчі, антицелюлітні програми, вакуумно-роликові масажі, міоліфтинговий масаж обличчя.
Ага, супер. Ти казала, ти любиш навчатися багато масажам, да?
Да. <laughs> Да, в мене, я це люблю, я це обожнюю цю роботу, і це все одно залишається поки що це моїм основним доходом. Я розумію, що я не буду, е, ну, я не зможу так інтенсивно цю роботу виконувати постійно, да, і тривалий час.
Так.
Тому це фізично важко.
Чому? Тому що важко, да.
Ну, я й не зможу там, да, скажімо так, до пенсії дойти на, так, на такому графіку, як я роблю, да, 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 так робити такий повний робочий день, як я роблю зараз.
Да, да. п'ятдесят-шістдесят років, наприклад. А який в тебе робочий день? Скільки ти часу?
Ну, я можу сама собі його, я с- так, так.
Ну, в середньому, скільки часу ти працюєш кожен день?
Ну, з дев'ятої до восьмої можу працювати.
Ого, то це багато.
Як який день, да.
І постійно клієнт за клієнтом, клієнт за клієнтом, пов-, повний запис.
Ну, да. Да, повний запис.
Так, і звичайно, що...
Тому я задумалася, да, ну, зразу п- перші кілька років я цього не відчувала, а тепер я бачу, що мені стає важче, і я вже роблю менший запис, бо того, що якщо я могла робити, наприклад, там десять-дванадцять клієнтів в день, то зараз я вже не, ну, я вісім роблю, це для мене вже потолок, бо того, що мені важко.
Так,
Ну, звісно, що з кожним роком це буде ставати важче, е, то тому я захотіла ще додатковий дохід.
так,
І Форевер – це взагалі дуже прекрасна така можливість поєднати мою професію і Форевер, тому що це для відновлення організму людини природнім екологічним способом.
супер, так, так, супер, так.
Без хімії, без ні-, без нічого такого.
І реально зараз люди в пошуку натуральних засобів, тому що аптеки аптеками, лікування лікуванням, але якщо навіть проблема в людини з Ж К Т, так, то ніякі ліки не засвоюються.
Так. Ні, да.
І це як по кругу бігають люди, да, і результату нема, і люди шукають. І ти можеш давати якісний ам-, американський сертифікований продукт, який тобі...
Так. Перевір, протестований на собі.
Так, протестований на собі, собі дав результат, і тобі не соромно його рекомендувати людям.
<laughs> Ні, тому що я бачила результати в мене, в мого сина, там, е, в сестри, в чоловіка.
Так,
Ну, тобто, я скажу так, на, на своїх ро-, рідних я, ну, якби я перевіряла, кому треба було, то результати у всіх є позитивні, класні, і тому мені не соромно це пропонувати, тому що я знаю, я ж, я ж кажу, що я вивчала, розбиралася, тепер я знаю, який склад, наприклад, там, які сертифікати, і, ну, це не у кожній компанії є.
так, да. Так, не в кожній, да.
А скажи, як, хто тебе познайомив з Форевер?
Оксана Кондратова.
А вона тобі хто?
Вона моя <laughs> тепер дуже хороша подруга і знайома, вона була моя клієнтка.
А, тобто прийшла до тебе клієнтка і запропонувала даний продукт.
Так, так. Вона мені нічого не пропонувала, вона просто ділилася, що і вона п'є, її син п'є, які вони мають результати.
Ні? Ага.
І ми там час від часу спілкувалися про це, але вона навіть це було моє бажання підключитися, зайти в цю компанію. І якось вже пройшло десь більше півроку, я, ми зустрілися на бі бі ес і щось так розмовилися, кажу: Ксюша, чого ти ніколи мені не пропонувала?
Так. Так, саме бізнес, наприклад, да?
Ну, саме бізнес, да, ну, навіть продукт.
Навіть продукт. Ага.
Ну, було там один чи два рази, що вона мені казала, ну, вона знала мої, про мої проблеми зі здоров'ям, вона мені казала, що Юлечка, ну, просто попий для відновлення хоч щось.
Да. Да.
Я їй тоді кажу, а скільки це треба пити? Вона каже, ну, ти просто почни.
Ага.
Да, бо то, що я кажу, що якщо б вона тоді мені сказала, що треба пити там, наприклад, шість місяців, да, в залежності в кого яка проблема і на, на якій стадії, я б сказала, о, ні, все, точно, ні, не буду, не хочу.
Да, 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 да.
А вона мене, <laughs> вона, вона мене вже добре знала, тому вона сказала, ти просто почни.
Так, так.
Ну, от я почала, я...
Почни, побачиш перші результати, захочеш мати кращі результати, так?
Так, да. Я тобі більше скажу, я собі коли заходила, думала, так, добре, я поп'ю три місяці, і, ну, там формула оновлення крові йде, це все, три-чотири місяці поп'ю, а далі буду бачити.
Да. Да, да.
Коли цих три місяці пройшло, проходило, я почула таке, що коли ти п'єш шість місяців наш сік, то призупиняється процес старіння. Думаю, о, я точно буду пити.
Так, так, це правда, да.
Потім ще більше я навчалася у Форевері, і я почула ще таке, що за сім років повністю оновлюється наш організм, всі клітини.
Да, да.
І ну, якщо ми будемо пити всі нутрицевтики, сік алое, якщо ми будемо підтримувати якіс, живити якісним наші клітини, то через сім років можна отримати новий, нову себе, здоровішу, кращу.
Так. Так, це правда.
І мені тепер це подобається, я скажу, мені тепер треба сім років.
Так. <laughs> Так, супер. Ну, дякую тобі, дякую і бажаю тобі а, класних е, людей і в твою команду, з ким ти будеш далі розвивати це направлення, е, по- е, допомагати людям і клієнтів, які будуть тобі дякувати за те, що ти познайомила їх з тим, що для них невідоме, а, що для них незрозуміле, тому що, ну, у нас ніхто не вчив пити алоє з дитинства.
Дякую. Так, багато хто.
Та? Звичайно, що людям страшно, незрозуміло, але вони можуть розібратися, попробувати. Ми даємо всю інформацію і для їхнього, а за-, а за те головне, які тоді відгуки і яке це щастя їх отримувати.
Ми так само ті люди, яким я рекомендувала, коли вони отримують вже результат, дзвонять і кажуть, Юля, твій алоє працює. Я кажу, то я ж знала.
<laughs>
<laughs> І це так приємно чути.
Це правда, супер, дякую тобі.